Вибігло два хлопці перебігати дорогу. Вони стояли посеред дороги, перебігали в сторону податкової. Один хлопець вернувся назад, другого я хотів минути. Не встиг минути, стукнув його праву частину автомобіля. Я зайшов у швидку допомогу спитатися лікарів, що з ним. Вони сказали мені, що 50%, що буде жити. Я був в шоковому ефекті, мені просто був цей хлопець знайомий з школи. Я втік з місця ДТП. Заховав машину, але вони мені сказали, що тобі краще, щоб менше було проблем. Сказати, де машина стоїть. Я разом з працівниками міліції поїхав, привіз машину в міськвідділ, і вони відпустили мене додому.
Причиною смерті громадянина Гапича Михайла Васильовича є закрита черепно-мозкова травма у вигляді забою головного мозку із крововиливом під оболонки головного мозку. Повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України.
Ми прохали здати кров. Ми прохали людей прийти помогти. Чому ти не прийшов, якщо ти зараз так кажеш, що ти каєшся? Чому ти не прийшов і не каєшся після того, як його похоронили? Коли друзі кожен день ходять, оплакують його далі на ті могилки. Чого ти до цих пір не прийшов, якщо ти каєшся? Чому ти гуляв по клубах, гульдибанив далі, по нічних, по тих всіх, де тебе бачили? Чому ти п'яним далі їздив за кермом? Чому ти не проявив це каяття?
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Я питаю, чому? Я хочу єдине питання, чому каяття не було щирим? Це єдине, що я хочу запитати, як мати. То, що я б тебе простила, якби бачила, що ти покаявся.
Мене ніхто ніколи п'яним за рулем не бачив, бо я 3 роки не п'ю зовсім.
Після смерті Міші скільки раз ти порушив правила дорожнього руху?
Ні разу.
Да. Є протокол.
Ми будемо з'ясовувати. Ще є запитання?
Так, порушив я його 3 рази, напевно, що я просто був без прав.
О.
Чи намагалися ви особисто примиритися з потерпілими чи якимось іншим чином відшкодувати шкоду, висловити потерпілим свої співчуття, якщо такі були, вже після смерті Гапича Михайла Васильовича, після того, як відбулись похорони?
Так.
Коли і за яких умов?
Вони не хотіли говорити, батько дзвонив до них неодноразово.
Ви особисто після вже похорону.
Я був присутнім з батьком, коли він до них дзвонив, вони не захотіли говорити.
Я уточню, дозвольте запитання, чи ви особисто, не через батька, а особисто після того, як поховали Гапича Михайла Васильовича, зверталися?
Особисто я прийшов до них додому, коли відбувались похорони.
Після похорон приходили?
Ні, не приходив.
Я простити його не можу ніяк, бо я не бачу каяття в його серці. Це не щиро, це просто не щиро.
Чи наполягаєте ви на покаранні, пов'язане з ізоляцією обвинуваченого від суспільства?
Обов'язково.
Два порушення, три порушення права забрали. Вот. Реально, ну така стоска порушень. Чого не забрали права? Порушення такі, що перевищення швидкості в місті. Вот. Малі ДТП, там того торкнув, там того торкнув. Ну було ж воно таке, Паш.
Це брехня все.
Я маю на увазі про порушення правил до того, 2014 рік, 2015. Може, вчасно його би наказали, я не знаю навіть як. Може б він би і не скоїв би цей би наїзд. А реально його ніхто не наказував.
Суд ухвалив Клець Павла Вікторовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк 3 роки.